Трохи морозу, снігу – ці елементи природні в лютому місяці цілком доречні. На подвір'ї монастиря, що в Тисмениці, в передмісті Толоки, відбулася вісімнадцятого лютого цікава релігійна мистецька імпреза «Розколяда».
Ми хочемо закінчити той цикл різдвяний, який хочемо завершити саме розколядою з різних колективів Тисменці. Дякуємо Господу Богу, перш за все, за те, що обдаровує нас такими талантами. Маємо багато людей талановитих, і треба використовувати ті таланти. Маємо з ким колядувати, не мусимо дуже багато зусиль прикладати. Лише треба правильно скерувати, і воно все йде своїм чередом, тому що є з ким працювати. Тобто ми зробили маленьку сцену, і громада підтримала. І ми вже черговий рік хочемо започаткувати, продовжити цю традицію нашу розколяди на Толоці. Я знаю, що в Тисменці є розколяда в інших, і в Народному домі, і в інших громадах, але ми хочемо також, щоб і тут було, на цій окраїні міста Тисменці. Тому сьогодні ми хочемо подякувати Богові за те, що маємо таку можливість, дякувати всім людям, які хочуть прийняти участь, всім гостям, яких ми запрошуємо і запрошували, щоб спільно разом прославляти Господа Новонародженого Христа. Вважаю, що схвально, ніхто не приходив до мене і не давав якихось заперечень, що може не робіть цього, чи не такий час. Ми вже говорили, що це не є якесь святкування якогось державного свята чи якогось приватного, а це є загальне свято всіх християн, Різдво Христове. Тому ми не вкладаємо в це надзвичайні якісь кошти, якісь невідомо які засоби, а маленькими своїми можливостями це робимо. І люди досить схвально. Зараз будемо бачити, як вони прийдуть на це свято, будемо по цьому бачити, як вони схвалюють.
Уже традиційно кілька років поспіль збирається громада передмістя Толоки разом з священниками, щоб успішно відправити розколяду. Ще довго на монастирському подвір'ї звучала колядка, віншування. Великий цикл різдвяних свят завершився. Колядки, віншування, вертепи чекатимуть свого часу до наступної зими.